Ми уявили майбутнє, і уявлене шокувало нас.
Сценарій для цього фільму я писав від першої особи. Я зробив так єдиний раз у житті. Всім, хто читав сценарій, було зрозуміло, що ми проживаємо шлях Оппенгеймера разом.
Це було дуже незвично. Десь хвилину я намагався усе збагнути і зрозумів, що це дуже велика відповідальність. Я не знаю, чи можна довірити таку зброю нам, проте точно не нацистам.
Кіліан у ролі Оппенгеймера – то квінтесенція фільму. Але я знав, що його має оточувати надзвичайний акторський склад.
Час шукати науковців.
Коли Кріс Нолан телефонує і каже, що хоче зустрітися, то байдуже, про що йде мова.
Відмовитися – це божевілля. Я гадаю, що всі були такої ж думки.
Щойно я прочитав сценарій, я зрозумів, що у Нолана дуже проникливе бачення картини. І якщо він вдало його реалізує, цей фільм стане шедевром.
Промислова машина і весь науковий потенціал об'єднані залізницею. І щоб усі там були до кінця. Як на мене, кожен персонаж є важливим, тому що всі вони мають історичне значення і кожен зіграв свою роль.
Є ймовірність, що як ми натиснемо кнопку, то знищимо світ.
Шанси тяжіють до нуля.
Я намагався дізнатися більше про Гровза і його історію, і поговорив з Крісом про те, чого він чекає від нього. Гровз певним чином був немов вихователь у дитсадку, тому що науковці ексцентричні і не завжди благонадійні з точки зору військового.
Навіщо мені їхати бозна куди і бозна наскільки?
Навіщо? Та можливо, це, курва, найважливіше завдання за всю світову історію!
Я знав, хто такий Льюіс Штраус. Я мав доволі неупереджене розуміння його постаті. А він був доброчесною людиною. Думаю, він прекрасний слуга народу, що завжди був за лаштунками. Я ціную людей, що лишаються за кадром. Труман має знати, що буде далі.
Що далі?
У Кіті Оппенгеймер мене приваблює те, що вона відмовлялася слідувати жіночому ідеалу тієї доби. Її спротив системі здається надзвичайно сучасним.
Джейн Тетлок була відверта. Вона знала, чого саме хоче, але не була за це покарана. Особливо Оппенгеймером.
На голій теорії далеко не заїдеш. Оппенгеймер дивиться на все у дещо іншому вимірі. Реальність фізиків відрізняється від нашої, і це певною мірою тягар. Так, мене це дуже зацікавило.
Ми намагалися створити центрального персонажа фільму, але то мала бути і командна гра. Я щодня був на майданчику в оточенні акторів, які з їхньої точки зору краще розуміли, що там відбувається. Саме цього прагне кожний режисер.
Коли дивишся, це водночас зворушливо і дуже складно. Але відчуваєш, що мусиш дізнатися долі людей, які стали складовими найважчої моральної дилеми, а також довідатись, з чим бореться кожен із персонажів.
Звукове оформлення, музика, емоційність. Це не фільм, це переживання.
Коли я переглянув завершену картину, то подумав: нічого собі. Саме на це ми і сподівалися.
Світ буде пам'ятати цей день.